Так, зараз, друзі, я вам покажу, як я буду в'язатись, на чому я буду в'язатись. Зараз я знайду, на чому мені потрібно, як я буду в'язати оснастку. Нам для цього знадобиться отакі штуки. Це вертлюжки в маленькому розмірі. І отакі, це у нас бусинки. Вертлюжок ми з вами робимо. Достаємо, вдягаємо вертлюжок на основну нашу, основний наш шнур. Це в нас буде сюди чіплятись кормушка. Потім ми вдягаємо бусинку. Бусинку ми вдягаємо так, щоб у нас ось тоненький оцей був ось сюди. Тобто більша дирочка, вона з однієї сторони менша, з другої більше, більшої дирочки до нашого вузолка. Тепер нам потрібно зробити скрутку. Для цього ми беремо проволоку. Це нуль тридцять карпова леска Black Pool, якщо не помиляюсь. Мені її потрібно десь сантиметрів п'ятнадцять. Будемо робити з неї скрутку. Як робиться скруточка, то злажуємо кінці. Тут трошки підрівнюємо її, щоб у нас було в такому форматі. І починаємо, одну держимо сторону, іншу закручуємо, трошки підтягуємо і повторюємо до того моменту, поки в нас не буде скрутки. І закручуємо її до останнього, щоб в нас вийшла отака темка. Ось. І наприкінці робимо вісьмо... вузолок вісьмерка.
Так от раз. І затягуємо. У нас отака штука виходить. Так, лишні кінці ми з вами обрізаємо. Тепер беремо наш шнурочок, беремо нашу скруточку, робимо петлю впродовж нашої скрутки та робимо десь шість-сім обертів. Потім беремо, продягаємо трошки, не забувайте змачувати. І це все діло тепер підтягуємо. Потрохи підводячи її під самий край. Підтягуємо зі сторон. Все, ми маємо нашу оснастку. Зараз тепер лишні з вами відрізаємо. Беремо нашу кліпсу. О, бачите, вон, гляньте, ганяє як окунь прямо під берегом. Тепер беремо це, одягаємо, протягуємо нашу, і ця кліпса буде нам служити нашим відбойником. Так, тепер беремо грузик сорок грамів, одягаємо на кліпсу. І все. І маємо ось такий, ось така оснастка. То у нас буде, яка буде у нас бігати по шнуру. Так званий running rig.